Мої вітання! Сьогодні готую на суботу і на неділю. Смажу кабачки в клярі і гречаники. Гречка відварна і остальне все як на котлетки. Обвалювала в клярі, бо він залишився. І тут в мене запарена капустина на голубці. В мультиварці відварюю рис. Ще в мене гречки трішечки залишилося. Все помішаю і будуть такі голубчики. От такі, бачите, кабачата вийшли гарнюні і гречаники. Вперше в клярі обвалювала їх. Дуже всередині такі, знаєте, смачні, соковиті. Мирного неба нам усім над головами.